І так, щоб побудувати графік функції, потрібно квадратичної функції. Перше, що ми робимо, знаходимо координати вершини цієї параболи. Х вершини у нас формула мінус b поділити на 2а. Тут випишемо коефіцієнти. А у нас дорівнює мінус 1, b дорівнює 4, c дорівнює мінус 6. Значить, мінус b4 поділити 2 помножити на мінус 1. Дорівнює 4, мінус 4 поділити на мінус 2, 2. Щоб знайти y вершини, там у вас теж є формула, але можна простіше. В саму функцію замість х тепер поставити х вершини. Тобто мінус 2 в квадраті плюс 4 помножити на 2 мінус 6 дорівнює <coughs> 2 в квадраті 4, значить мінус 4 плюс 8, 4 відняти 6 мінус 2. Отже, наша точка абсциса 2, ордината мінус 2. Це наша вершина параболи. Далі ми шукаємо точки перетину з віссю х і y. Точки перетину з ОХ. Якщо це точка перетину з віссю іксів, значить ця точка буде лежати на осі іксів. Ми знаємо, що всі точки, що лежать на осі іксів, мають ординату 0. Тобто y дорівнює 0. Отже, у функцію замість y підставляємо 0. Тобто мінус х квадрат плюс 4х мінус 6 дорівнює 0. І розв'язуємо отримане квадратне рівняння. Для зручності можемо помножити на мінус 1, щоб поміняти всі знаки. Х квадрат мінус 4х плюс 6 дорівнює 0. І можна знайти корені через дискримінант, можна знайти через теорему Вієта. Кому як зручно. За теоремою Вієта сума коренів повинна бути 4, добуток 6. Які у нас числа дають в сумі 4, а в добутку 6? Так. Ладно, давайте через дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат 16, відняти 4 помножити на а і помножити на c. 16 мінус 24, це буде мінус 8. Дискримінант менше нуля, отже, х є порожня множина. Тобто означає, що точок перетину з вісю іксів немає, тобто наша парабола не перетинає вісь іксів. Якби ви тут знайшли, через те я не змогла знайти їх теоремою Вієта, бо їх немає. Якщо ви тут отримаєте корені, то відповідно це будуть ваші точки перетину з вісю іксів. Отже, вісь ОХ не перетинає.
Далі. Шукаємо точки перетину з віссю y. Точки перетину з ОY. Раз це точки перетину з віссю ОY, це означає, що ця точка лежить на осі Y. А раз точка лежить на осі Y, то в неї абсциса рівна 0. Абсциса – це наш х, тобто х рівний 0. Отже, для обчислення значення функції в точці х рівне 0 треба у саму функцію замість х підставити 0. Мінус 0 в квадраті, мінус 4, чи що у нас там, плюс 4, плюс 4 помножити на 0, мінус 6. Дорівнює 0 плюс 0 мінус 6 мінус 6. Отже, точка перетину з віссю y, це буде х у нас абсциса 0, y мінус 6. Після того, як ми знайшли точки перетину з вісю x і y і знайшли вершину, далі ми беремо декілька контрольних точок. Контрольні точки вигідно брати у вигляді таблиці записуєте. Але ось ви вже знайшли вершину. Ось ваша вершина. 2 мінус 2. Тобто по х вершина у вас 2. І тепер беріть точки відносно двойки симетричні. Так, якщо х рівне 2, то симетричні візьмемо один вліво, один вправо, значить 1, 3. І візьму ще 2 вліво, тобто 2 вліво це буде 0, ну для нуля в нас вже є точка. А 2 вправо від двойки це буде 4. Так, і підставляємо у функцію замість х одиницю. Рахуємо. Мінус 1 плюс 4 – 3, відняти 6 – мінус 3. 1 буде мінус 3. Далі підставляємо трійку. 3 в квадраті 9. Мінус 9 плюс 4 на 3 – 12. Мінус 9 плюс 12 буде плюс 3, відняти 6, мінус 3. 4. Мінус 16 плюс 16 – 0, мінус 6, мінус 6. І тепер за цими точками будуємо наш графік. Вісь Х, вісь Y, початок відліку, одиничні відрізки на обох осях. І далі перша точка, яку ми отримали, це наша вершина. 2 мінус 2. 2 мінус 2. Ось вона буде, ця точка, вершина. Наступна точка, яку ми знайшли, значить, вісь іксів не перетинає.
Далі, якщо х рівне 0, y рівне мінус 6, тобто точка 0, мінус 6. 0, мінус 6. 2, 3, 4, 5, 6. Ось точка. Далі оці три точки. 1, мінус 3. 1, мінус 3. Ось точка. 3, мінус 3. Ось точка. 4, мінус 6. 4, мінус 6. Ось точка. І ось ваша вершина параболи. Ось ваша парабола. І оскільки ви читали в пункті, якщо в нас коефіцієнт А від'ємний, ось в нашому випадку А мінус одиниця, то це буде парабола, вітки на якої направлені вниз. Ось ваша вершина і вітки напрямлені вниз. Ось буде наша парабола. Зараз покажу. Ось таким чином буде зображатись наша парабола. І бачите, дійсно вона вісь іксів не перетинає.